Вітаю всіх на моєму каналі. Я до вас знову з простим рецептом із лаваша, з дуже смачною начинкою. Готую на сніданок або вечерю. Швидко і смачно, а також без всякого вреда для здоров'я. Здорове харчування. Давайте будемо готувати. Для цього спочатку роблю начинку. Беру чотириста грамів кисломолочного сира, додаю два яйця, чуть солі і чуть перцю. Да-да, сьогодні я готую таку страву, не солодку. До кави на сніданок в самий раз. І перебиваю все добре блендером, щоб структура була м'яка і однорідна. Сохраняйте цей рецепт, підпишіться на мій канал і поставте лайк. Від мене вам подяка. Тепер підготую зелень. Беру не дуже великий пучок цибулі, нарізаю її мілко, як показую на відео, і висипаю в миску. Тепер беру невеличкий пучок кропу і так міленько його нарізаю. Кількість зелені беріть за своїм смаком. Хочете більше, хочете менше. Це на ваш смак. Тепер беру часник. Це молодий часник з мого огороду, і він ще дуже маленький. Дрібню і нарізаю його, як показала на відео, чим помільче. Все додаю в миску і дуже ретельно вимішую, щоб все рівномірно розподілилось по всій масі. Начинка готова. Тепер беру лаваш. У мене отаких два великих листа вагою десь приблизно по сто двадцять грамів. Розрізаю їх навпіл. А тоді, так як показала на відео, кожний лист получається на чотири частини. Беру стеклянну форму. У мене розмір форми тридцять два на двадцять два. Беру столову ложку сметани і змащую дно форми. Можна змастити і вершковим маслом. Тепер беру лаваш і змащую кожну частинку нашою начинкою. Скручую і кладу в форму. Візуально я поділила начинку на вісім часток, бо в мене вийшло вісім штук лаваша. Я все рівномірно розподілила і виложила в форму. Тепер треба змастити наш лаваш. Я беру одне яйце, добре його збиваю і змащую.
Духовка в мене вже розігріта на двісті градусів. Ставлю випікатись приблизно на двадцять п'ять-тридцять хвилин до світло-золотисто-рум'яної корочки.
Готуємо просто з Антоніною.
Все, лаваш наш готов. Смакота неймовірна. Подивіться, який він ніжний. Він дійсно смачний, ніжний, а корочка трошки хрумка. Ну, це просто супер. Можна подавати на сніданок або вечерю, або просто перекус до чашечки кави. Смакуйте і будьте задоволені. Бажаю вам мирного неба. До зустрічі на слідуючих відео смачних рецептів.